Дружня гра, присвячена Дню міста, зібрала справжніх ентузіастів. На одній стороні збірна ветеранів хокею, до якої долучились і батьки юних спортсменів. На іншій – діючі вихованці старшої групи дитячо-юнацької спортивної школи «Барса». Молодий гравець Єгор Анісімов перед початком гри впевнений у своїх силах, адже має чимало досягнень на спортивній ниві.
Я граю вже восьмий рік, неодноразовий, ой, неоднократний чемпіон України, призи кращий захисник України і кубок за кращого гравця. Ми впевнені в своїх силах.
Учасник команди ветеранів Євген Осмачко говорить, що не грав вже вісім років, тому охоче взяв участь у матчі. Любов до цього виду спорту йому прищепили тренери.
Сам підхід тренерів – це дуже важливо, що вони тебе заінтересовують і в тебе є як бажання ходити. Головне – це бажання. І вони це зробили, і я їм за це дуже вдячний. І ось вже скільки років пройшло, ми досі збираємося і досі, досі залишаємося великою родиною.
На початку гри молодь демонструвала свою перевагу, і перший гол відзначився блискавичним ударом Рената Сисоєва.
Анісімова, Анісімов Єгор. На брату передачу. Опа! І Сисоєв Ренат відкриває рахунок один нуль.
Досвідчені гравці не розгубилися. Капітан В'ячеслав Махотков зробив тактичні перестановки, і гра почала змінюватись. Ініціатива перейшла до ветеранів, і гравець національної збірної України Ростислав Яковенко зрівняв рахунок, а потім забив ще двічі, виводячи свою команду вперед. Молодь не здавалась, але все ж в додатковий час ветерани поставили крапку в цьому протистоянні. У підсумку остаточний рахунок чотири два на користь ветеранів.
Такий захід, він сплочує наших ветеранів, які грали в хокей. До речі, до війни ми зробили так, що вони кожну суботу збиралися, грали, щоб вони згадували своє дитинство, як вони займалися хокеєм, поринули знов в світ спорту. От, і потім вони сиділи, спілкувалися і згадували те, як вони грали колись в хокей за якісь команди.
Особливою родзинку матчу стала участь нових гравців. Артем Шакотько та Олександр Дудукаленко, батьки наймолодших вихованців, вперше вийшли на поле з ключками. Вони показали себе гідними учасниками гри. Гру обслуговували ветерани шосткинського хокею, суддя національної категорії Олег Зенченко та майстер спорту України Валентин Козило. На жаль, травми не дозволили їм самим взяти участь у грі, але їхнє кваліфіковане суддівство було бездоганним.